Усі ми звикли мати на святковому столі салат шуба. А я пропоную сьогодні приготувати його у вигляді рулета. Це займає стільки ж само часу, як і робити це у тарілці, але більш оригінально та цікавіше. Отож, обов'язковою умовою є натирати все на мілкій терці, а також з буряка вичавити увесь сік. Саме завдяки цій маленькій хитрості ваш рулет не буде розпадатися, не буде розлізатися, а буде триматися красивої форми рулету. Таким чином розплюскуємо наш буряк по харчовій плівці таким сам більшим квадратиком і обов'язково трішечки тертого буряка залишіть, потім побачите навіщо. Натираємо далі відварену моркву, до речі, овочі всі відварили в підсоленій воді та охолодила. Розкладаємо моркву трішечки далі від країв, ніж сам буряк. Теж поливаємо майонезом та трішечки підсолюю кожен шар. Можна ще додати трішечки перцю за бажанням. Натираємо також відварену картоплю та зверху викладаємо на нашу моркву. Ще трішечки з меншим зазором залишаємо, теж поливаємо майонезом. Нарізаємо цибульку, у мене це синя, вона більше смакує до салатів і не така пекуча у них. Нарізаю дрібним кубиком одну штучку та посипаю картоплю. Далі беремо оселедець, попередньо обчищений від усіх кісточок та нутрощів, нарізаємо його кубиками. Можна нарізати соломкою чи шматочками, та в подальшому вони трішечки вилазять, коли накидати салат, тому, як для мене, в такому варіанті подачі саме кубики найоптимальніше, та теж трішки змащую майонезом. А тепер найвідповідальний момент. Все нам потрібно згорнути у рулет. Це робиться дуже легко, не переживайте, вийде з першого разу. Як бачите, на даному етапі трішечки вже видно, що нам не вистачило зовсім трішки бурячка. Тому тут і використаємо наш залишок буряка. Я трішечки його розкриваю та закладаю усе те, що вилізло, де не була недостача буряка, та назад все скручую. Так трішечки під пресом навіть, бока особливо, та натягую харчову плівку. Далі беру ще один шар харчової плівки, щоб крепше його все змотати, та кладемо в холодильник на ніч або ж на декілька годин. Розмотувати бажано одразу на тарілці, в якій ви будете подавати рулет. Або ж нічого страшного, якщо ви це зробите на дощечці. Він дуже легко та гарно перекладається, якщо це робити широким приладдям. Та ось такий святковий рулетик салату шуба у нас вийшов. Готуйте та смакуйте. Дивуйте своїх рідних смачними рецептами.